З 13 по 14 квітня на території стадіону імені Валерія Лобановського відбулася третя частина турніру «Динамо Київ Friendly Cup». Метою проведення таких змагань є живе спілкування з вболівальниками київського «Динамо». Та в першу чергу хотілося б подякувати Збройним силам України, які несуть службу та завдяки котрим проведення таких подій можливо. На цей турнір було зареєстровано 128 учасників. Перший день ми виявили 32 кращих з них, та на другий виявили переможців. Також до нас на турнір завітав захисник київського «Динамо» Максим Дячук. Дякуємо партнерам з MOYO за забезпечення наших вболівальників крутими призами. Перше місце забрало Sony PlayStation 5, друге, третє та четверте місце забрало пакети від MOYO, в котрих були бездротові навушники та акумулятори фірми Panasonic, Powerbank 2E на 8000 мА, термокухоль фірми Ardesto, подарунковий сертифікат на купівлю будь-якої гри в магазинах MOYO.
І сам в шоці зараз, емоції переповняють, як я дійшов до фіналу. Це просто неймовірні емоції.
MOYO. Надійно, офіційно.